Доброго дня, шановні дорослі! Привіт-привіт, маленькі непосиди! Минулого разу ми разом з вами вирушали до міста здоров'ячків. Сьогодні пропоную разом з друзями вирушити з нами до країни мрій. Тож не засиджуйтесь, гайда з нами! Поїхали! Приготувалися звичайним кроком. Робимо чіткий змах руки. Спинку тримаємо рівно, високо підіймаємо колінця. Ручки поставили на пояс, пішли на пальчиках. Звичайним кроком. Ручки на поясі, приставним кроком. Розвернулися боком. Відставляємо ніжку в сторону, іншу приставляємо до неї. Звичайним кроком. Руки в сторони. На п'яточках. Спинку тримаємо рівно. Звичайним кроком. Згинаємо ручки в ліктиках, побігли легеньким бігом. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Молодці! Відновлюємо дихання. Вдих, видих. Розумашки.
Запрошуємо разом із нами виконати комплекс загальнорозвиваючих вправ з гімнастичним м'ячем. Перша вправа – піднімання рук вгору. Вихідне положення, ноги нарізно, руки з м'ячем опущені донизу. На раз підняти руки з м'ячем вгору, на два завести за голову, згинаючи в ліктях, на три вгору, на чотири у вихідне положення.
Вихідне положення прийняли. Вправо за мною починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два. Вправу закінчили. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Вихідне положення, ноги в широкій стійці. М'яч в руках опущений донизу. На раз нахил тулуба вперед, витягнути руки перед собою. На два у вихідне положення. Вихідне положення прийняли. Вправо за мною починай. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз. Вправо закінчили. А ми продовжуємо далі. Наступна вправа – повороти тулуба вліво, вправо. Вихідне положення, ноги в широкій стійці. М'яч в руках витягнутий перед грудьми. На раз поворот тулуба вправо, на два у вихідне положення. На три поворот тулуба вліво, на чотири у вихідне положення. Вихідне положення прийняли. Вправо за мною починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два. Вправу закінчили. Наступна вправа. Піднімання м'яча перед собою з відведенням ноги назад. Вихідне положення, основна стійка. Руки з м'ячем опущені донизу. На раз витягнути м'яч з руками вперед, відвести ліву ніжку. На два у вихідне положення. На три витягнути руки вперед, відвести праву ніжку. На чотири у вихідне положення. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два. Вправу закінчили. А ми продовжуємо далі. Наступна вправа – присідання з м'ячем з відведеннями рук вперед. Вихідне положення, ноги нарізно. На раз присісти, відвести руки вперед. На два у вихідне положення. Вихідне положення прийняли. Вправу починай. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз. Вправу закінчили. І на завершення у нас вправа з м'ячиком-стрибунцем. М'ячик залишаємо на підлозі, руки ставимо на поясі і стрибаємо. Закінчили вправу. А тепер час відновити наше дихання. Робимо взмах руками, набираємо повні груди повітря, видихаємо через ротик. Вдихаємо повітря носиком, видихаємо через ротиком. І ще раз взмах руками через носик і видихаємо ротиком. Молодці, малята! А тепер нам час вирушати.
Відбивання від підлоги м'яча та ловіння обома руками. Вихідне положення ноги нарізно, м'яч з руками перед грудьми. Двома руками відбиваємо м'яч від підлоги та ловимо обома руками. Вправу виконуємо вісім разів. А тепер давайте разом повправляємося в прокочуванні м'яча у ворота. Ставимо м'яч на підлогу і двома руками відштовхуємо вперед, прокочуючи його у ворота. Молодці, малята! Так потрібно зробити шість разів. І щоб ніжки розім'яти, треба всі стрибки згадати. Руки на поясі, стрибки на місці, ноги разом. Стрибки з почерговою зміною ніг разом, в сторони. Стрибки з почерговою зміною ніг, одна вперед, інша назад. Молодці, малята! Ми, малята, з вами весело проводили час у країні мрій. Тож давайте разом зіграємо ще й у рухливу гру. Рухлива гра «Мій дзвінкий веселий м'яч».
Усі гравці стають у коло. Ведучий разом з м'ячем стоїть у центрі кола та промовляє слова. Мій дзвінкий веселий м'яч, ти куди пустивсь навскач? Жовтий, білий, голубий, не тікай від мене, стій! Діти у цей час ніби м'ячики стрибають на місці, на слова «стій» зупиняються. А коли промовляє «треба вам усім тікати, м'ячик буде здоганяти», всі діти розбігаються. Ведучий вдає, ніби наздоганяє гравців. Гра повторюється знову. Мій дзвінкий веселий м'яч, ти куди пустивсь навскач? Жовтий, білий, голубий, не тікай від мене, стій! Треба вам усім тікати, м'ячик буде здоганяти. Молодці усі малята, вмієте ви вправно грати.
А тепер, малята, давайте пригадаємо, куди ми сьогодні подорожували разом з друзями. А тепер скажіть, будь ласка, які рухи вам вдавалися найлегше? Під час виконання яких рухів у вас були невеличкі труднощі? Які вправи ви виконували разом зі своїми друзями та рідними? Яку рухливу гру ми разом з вами грали сьогодні? Молодці, малята! Шановні батьки, прививайте у дітей любов до активного способу життя. Грайте з ними у рухливі ігри, частіше гуляйте на прогулянці, слідкуйте за їхнім здоров'ям та гарним настроєм. А ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей!